Привіт! Прийшла з сільпо. Спека, але вже відчувається, що літо пройшло. Почала розкладати продукти, а потім вспомнила коментар Кет. Вам великий привіт, дякую за натхнення, щоб я знімала. От і думаю, зараз зніму. Що вже попрятала і спробувала оцей сухий завтрак з корицею, все-таки смачніше. З полуниці взагалі вкусу ніякого особо. Купила ось такі хлібці та пищеву плівку. І колу ваніла. Зараз буду знімати вам відео. Скучила. Так що дивіться далі покупки. І хотіла спробувати, я вже її їла, згадати точніше дитинство, взяла вермішель, правда, не мівіна, а том-ям. Ну, я сподіваюся, буде як креветочна мівіна. Всім привіт! Вітаю вас 12 серпня. Огляд покупок з сільпо. Була в іншому сільпо, чим в нас, була в торговому центрі «Квадрат». Зараз покажу, що купила в морозилці, і тут підпишу ціни. Акції ці діють до четверга. Тобто сьогодні та завтра. Хочу сказати ще, вчора був заказ мейкап, такий невеличкий, там я фарбу собі заказала, мило, зубну пасту. І так як мой аромат Сісли дуже тяжкий такий, ну не для дому, взяла погратися, думала взяти спрей для тіла, але потім почитала отзывы, там мені один попався на очі. Краще беріть парфум, дуже класний аромат. І я взяла за 1000, там ще скидка була 1240 чимось, 100 мл. Ось такой парфумирована вода. Це Paris Hilton. Я вже коробку вибросила, вчора не думала знімати, але одна моя підписниця мене надихає. Так, Paris Hilton називається аромат Канкан. Канкан. Боже, дівчата, ну він волшебний, він в міру солодкий, такий теплий. Ну, тут білий сандал, білий мускус, пачулі, ви ж самі нектарин, клементин, ви самі розумієте, як він може бути несмачний. А уже остання нотка, він мені напоминає, знаєте, таку дорогу бархатну сумку, підкладку, З таким солодким присмаком, ароматом. Ну, я не знаю, як ще описати. Я дуже задоволена за таку ціну. Ви дійсно купуйте цукерочку. Так що Paris Hilton Cancan, зверніть увагу, є 30 мл, є спрей для тіла, є 100 мл. Так, зараз покажу, що я в сільпо купила, що вже поклала в морозилку. Купила м'яско по акції були, значить, по акції було філе. Зараз йде по акції, ціни підписую, взяла дві упаковки і філе бедра. Та-дам! В юності я дуже полюбляла морозиво «Мушкетер». У мене такі, знаєте, з подолом спогади, що капець, тригерить аж. І на цьому тижні дуже гарна акція, вместо 41 гривні 16, ну, зараз підпишу. Ось таке морозиво, лакомка, ну воно дуже смачне. Так що пригляніть, шоколадне мені особо нравится. Так, і одразу покажу фольгу, ще купила. Дуже дешево і багато. Так, ну і поїхали. Дуже смачний у них рис, даже смачніший в пакетиках, чим в АТБ. Обожнюю юбілейний букет. Це щось з чимось. Так, взяла для лаваша два сира, творога, мі-мі-мі. В другому сільпо побачила, видите, в нашому такого чогось немає. Ятрань, паштет лакомка вищого сорту. Взяла два. Ціна тижня щедрий дар. Вермішелька ля паста дуже смачна, смачніше даже мені, чим чумак. Ціна тижня на печінку тріски. Ціна тижня на плавлений сирок. Ціна тижня на ось такий сир. Ціна тижня на вершкове масло, на ось таке молоко, на ось таке безалкогольне пиво львівське. Так, це без акції взяла до борщика ось таку квасолю. Дуже захотілося мені просто. Так, ось таку кукурузку, щось беру, мені вся не подобається. Обожнюю ці рушники. Просто. Так, по знижці йде куяльник. Ціна тижня на лейс. Обожнюю тільки з сіллю. Вони без смаку шикарні. Ось таку улюблену тортилью.
Дорога, але смачна. Так, взяла паличку колбаски салямі фуршетної. Щось мене потянуло на баунті, взяла, вже одну з'їла. Так, далі тут. Взяла до борщика, да і так просто смачно. Ось таку грудинку банкетну, вона без акції. Ось таку смачну ковбаску, вона теж без акції. В акції задається ось цей сир. Взяла дві штучки. Боже, так розкладала, розкладала і все. Все вам показала. А, ось ще не показала. Взяла ось такі до пива кабаносики. 30 гривень — це ціна тижня. Все, уявляєте, ось і все. Зараз з вам змонтую це відео, ще вспієте півтори доби ви ще можете щось собі, да, прикупити. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь на лайк, коментар, але вже все. Не сподіваюсь, так, знаєте. Вже і знімати нема сенсу, не бачу сенсу, не розумію чому. І кидати шкода 10 років. Ну, якось так. Все, гарних вам покупок. Тримаємося і бувайте!